Класне питання, але не забудовники це мають робити. Забудовники – це люди, які заробляють кошти. Це мають робити громада, як саме, які саме вони хочуть бачити будинки у себе, будівлі і споруди у себе в містах. Це мають робитись на основі візій. Візії робляться, знову ж таки, зборами всіх стейкхолдерів для того, щоб зрозуміти, що треба зробити в цьому місті, чого не вистачає, як воно має розвиватися. Потім це робиться, це неформальне проєктування, потім формальне проєктування, генеральні плани робляться, і тільки після цього запрошуються забудовники. Це, ну, це, це важливо, тому що ми так звикли, що от забудовник вирішив зробити, щось побудував, і все у нас в цьому місті щось там розвивається, або не розвивається, або добре, або погано. Оце має бути виважене рішення і правильно прорахований генеральний план. От, і, звичайно, ну, це світовий тренд, це не тільки про Україну, це не тільки про нове будівництво. Перш за все, людиноцентричність. От тільки так. Коли у нас є людиноцентричність, значить у нас приходять люди в міста. Друге, людиноцентричність – це інклюзія, звичайно, це зручність. Друге, це, мені здається, це безпека. Ми розуміємо, що Росія нікуди не дінеться і треба мати безпечні міста. Саме тому ми маємо забути про ці панельні будівництва, ми маємо забути про відсутність укриттів. Ми маємо зрозуміти, що каркасно-монолітні будинки тримають ракети. Ми бачили, що не такі великі жертви, коли ракета попадає в каркасно-монолітний будинок. І значно більше, коли в панельний будинок попадає ракета. Там цілими під'їздами складаються. Тому безпека дуже важлива. Третє, це, звичайно, енергоефективність. Це ми теж розуміємо зараз, що без енергоефективності нічого не буде, бо енергетика – це слабке місце кожної країни. Навіть зараз, наприклад, в Ірані немає війни, а у них блекаут вже три дні. Те ж саме на Кубі. Тобто енергоефективність – це дуже важлива штука. Четверте – екологічність. Ми і так вже дуже постраждали через війну, через ці забруднення військові, які у нас через ракети, через снаряди, все це на нашій території знаходиться. Тому екологічність має бути на одному з перших місць. Ну і четверте, мені здається, треба максимально робити mixed-use планування міст для того, щоб була змішана функція і житлова, і робоча, адміністративна, і громадська, і щоб люди зручно користувалися правильними містами. Щоб людина не їхала з одного кінця міста в інше для того, щоб приїхати на роботу, чи щоб там повернутися з роботи додому. Ця от міграційні ці процеси – це час, це знову-таки не екологічність, і це незручність з точки зору пробок і всього іншого на дорогах. Тому міста мають бути от змішаного типу, для того, щоб людина могла і пішки ходити, і менше використовувати транспорт. Потім, звичайно, це охорона пам'яток, про яку ми вже говорили. Це теж дуже важливо, бо це, скажімо так, Це те, що робить міста унікальними по відношенню один до одного. Рекреаційні зони. Побільше рекреаційних зон потрібно робити в містах, тому що нас, от, от що нас дуже відрізняє від тоталітарних строїв, таких там Росія, там багато їх. Ми дуже любимо камерні вулички, ми любимо е, парки. От якщо навіть порівняти українців, які там парки Шевченка, там літо килимки розкладають, там п'ють каву, йоги займають, там цигун, собачок вигулюють. Тобто ми всі збираємося в зелених зонах. Тоталітарні країни, вони збираються всі або в ресторанах, або в когось на хатах, або ще десь. А ми любимо вийти на вулицю, у нас культура кави, наприклад. Пам'ятаю, до нас хотіли зайти Starbucks. І він не зайшов, тому що вони не повірили, що у нас може бути культура кави, take-away кава, коли ти йдеш і п'єш на вулиці. А зараз я не уявляю, як можна сидіти в ресторані і просто пити каву. Я люблю її взяти, взимку мене загріє руку, <laughs> тому що вона тепла, я йду, а влітку, ну, там холодна кава чи ще якась. От, тому ми люди, які дуже любимо збиратися на вулицях, в парках, і наше життя проходить в містах під відкритим небом. Тому це дуже важлива риса нашої, нашої, нашого народу. І тому я дуже не люблю забудовників, які забудовують зелені зони. Дуже не люблю забудовників, які забудовують лісові зони. Тобто це робити не можна, бо ми цього не пробачимо.